Вітаю, друзі! Літо вимагає особливих пляцків зі свіжими ягодами та без масляних кремів. І як тут не згадати про справжній суперхіт кожного літа, який подобається усім? Це бісквіт з полуницею та сметанковим кремом. Але це було б занадто простенько та банально для гарненького пляцка. Тому створимо таке ж чудове поєднання смаків, але при цьому на зрізі ми побачимо справжній витвір мистецтва. Пухкенький, ніжний, соковитий та ароматний цей пляцок точно вам засмакує. Тож до роботи. Перш за все приготуємо полуничну масу. Для цього нам потрібно взяти двісті грамів помитої та почищеної від квітконіжок полуниці. Її потрібно подрібнити блендером до однорідного пюре. Перелийте пюре у сотейник. Всипте до нього п'ятдесят грамів цукру чи до свого смаку. Перемішайте і відправляйте усе на плиту. Помішуючи на середньому вогні, доведіть масу до кипіння і проваріть одну хвилину. Зніміть з вогню і відразу у гарячу масу всипте пачку порошку полуничного желе. Вага желе сімдесят грамів, і вона має бути розрахована на приготування желе із півлітри рідини. Це важливо, оскільки є пакети желе, розраховані на чотириста мілілітрів рідини. Також замість желе можна використати п'ятнадцять грамів желатину, розчинивши його у невеликій кількості води згідно інструкції. Перемішуйте, аж доки усе желе повністю не розчиниться. А далі охолодіть і помістіть на одну-дві години в холодильник, аж поки желе повністю не застигне. Тим часом приготуємо двоколірний корж. Для жовткової частини просійте тридцять грамів, це дві столові ложки, борошна. Докладіть шість грамів, це одна чайна ложка, розпушувача та одну третю чайної ложки куркуми. Куркуму використовуйте за бажанням. Я використовую куркуму як природній харчовий барвник, щоб корж мав гарний жовтий колір. Але якщо у вас домашні яйця, у яких жовток має інтенсивний колір, куркуму можна не використовувати. Тут важливо усі сухі інгредієнти ретельно перемішати ще до того, як буде вмішуватися їх у тісто. У чашу блендера викладіть чотири жовтки, докладіть сорок п'ять грамів цукру і відправляйте усе збиватись. Збивайте достатньо довго, хвилин п'ять-шість, аж доки маса не стане світлою та пишною. Вона при цьому не повинна стати стійкою, а буде трохи рідкуватою. Всипте підготовлену суху суміш і перемішайте на найнижчих обертах міксера лише до однорідності.
На цьому етапі уже не потрібно нічого довго збивати чи перемішувати. Тісто стане достатньо густим. Влийте одну чайну ложку столового дев'ятивідсоткового оцту та ще раз перемішайте лише до однорідності. Після оцту тісто стане дещо рідшим і буде мати ось таку консистенцію. Воно буде важкою стрічкою литися з лопатки. Перелийте тісто у підготовлену форму. До речі, про форму. Сьогодні це розсувна рамка розмірами двадцять на тридцять два сантиметри. На дно форми викладіть пергамент. Бортики не застеляйте і не змащуйте нічим. Розсувна рамка не має дна, тому бортики фіксують металевими прищепками, щоб вони не рухались, а дно заздалегідь обгортають фольгою і викладають на надійну міцну поверхню. Я виклала на деко з-під духовки. Отже, повернімося до тіста. Вилийте тісто у форму і ложкою чи лопаткою розрівняйте. Вам буде здаватися, що тіста надто мало, але його вистачить, щоб змастити пергамент тонким шаром. В процесі випікання тісто ще трохи підросте. Посипте цей шар тіста тонким шаром какао. Какао краще брати темне, алкалізоване, щоб на зрізі було гарно видно цю контрастну смужку. Для білкового тіста у чашу міксера вилийте чотири яєчні білки, які у нас залишились, і теж відправляємо їх збиватись. На середніх обертах збийте білки до так званої пивної піни. Далі всипте сорок п'ять грамів дрібного цукру і збивайте на вищих обертах міксера до м'якої піни. В цей момент влийте одну чайну ложку столового оцту і збивайте ще декілька хвилин до стійкої піни. Завдяки оцту піна стає значно більш міцнішою та пружнішою, оскільки кислота допомагає краще згорнутися білку. В цей час, поки збиваються білки, підготуйте суху суміш. Для неї візьміть сорок грамів, це одна стандартна пачка, порошку вишневого чи полуничного киселю. Докладіть тридцять грамів просіяного борошна та шість грамів розпушувача. Ретельно перемішайте усе до однорідної маси. Всипте суху суміш до білкової маси і перемішайте на найнижчих обертах міксера лише до об'єднання. Також можна перемішати усе лопаткою. Тісто виходить дуже повітряним та ніжним. Ложкою порціями викладіть тісто на посипане какао. Тут краще викладати це тісто невеликими кубками саме ложкою чи скориставшись кулінарним мішком, щоб після викладання тісто рухати мінімально і в процесі розрівнювання не відбулося змішування тіста з какао.
Усе це важливо для отримання красивого зрізу. Усе в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури сто вісімдесят градусів Цельсія приблизно двадцять три-двадцять п'ять хвилин до готовності. Готовий корж під натиском пальців має пружинити. Дерев'яна шпажка має виходити із тіста сухою, без залишків тіста. Нехай корж постоїть у формі п'ять хвилин, а далі гострим ножем виріжіть його із форми, зніміть форму, а корж повністю охолодіть на решітці. Охолоджений корж розріжте на дві частини, кожна розміром двадцять на шістнадцять сантиметрів. Це у нас вийде не надто великий розмір пляцка – шістнадцять на двадцять сантиметрів, але така кількість яєць розрахована саме для такого розміру, щоб зріз вийшов красивим і достатньо високим. Якщо вам потрібен більший та важчий пляцок, то збільшуйте кількість усіх інгредієнтів. Подивіться, яка краса у нас вийде на зрізі, а корж виходить м'якеньким та повітряним. Викладіть один корж у розсувну форму з високими бортиками, рожевим коржем уверх. Добре просочіть його, скориставшись кулінарним пензликом. Для крему візьміть двадцять п'ять грамів швидкорозчинного желатину, влийте сто п'ятдесят мілілітрів води кімнатної температури і ретельно перемішайте. Залишіть на десять хвилин, щоб желатин набряк. А потім на водяній бані чи імпульсами у мікрохвильовій печі повністю розтопіть. У чашу міксера викладіть шістсот грамів сметани. У мене сметана жирністю двадцять один відсоток. Докладіть п'ятдесят грамів цукру чи за своїм смаком і відправляйте збиватись. Збивайте декілька хвилин, щоб маса трішки загусла, а цукор розчинився. Влийте до неї розчинений желатин і перемішайте до однорідності на низьких обертах міксера. Спочатку маса стане рідшою, але досить швидко почне загусати. Тут слід зважати, що чим довше ви будете перемішувати, тим густішою ставатиме маса. Тому слід вчасно зупинитися на етапі, коли сметанкова маса ще трішки рідкувата. Лише в такому випадку вона добре схопиться із коржами і не буде відшаровуватися від них в процесі нарізання. Відкладіть три столові ложки для оформлення верху пляцка, а решту розділіть на трішки більшу і трішки меншу частини. Більшу частину викладіть на просочений корж і розрівняйте її. Застигле желе наріжте ножиком на квадратики. Ложкою набирайте полуничні шматочки і в хаотичному порядку розкладіть їх на сметанковій масі. Можна злегка втиснути їх у масу.
На полуничні шматочки викладіть решту сметанкової маси. Зважайте, що працювати слід швидко, бо маса буде застигати прямісінько на очах. На масу викладіть другий просочений корж рожевою частиною до маси. Злегка притисніть долонею, щоб корж гарно поєднався з масою. Верхній корж змастіть відкладеною масою. Усе, в холодильник його, накривши харчовою плівкою на шість-вісім годин, щоб сметанкова маса гарно застигла і усі прошарки здружилися. А ось і наш красень. Я додатково посипала поверхню рожевими та зеленими вафельними крихтами. Вага пляцка півтора кілограми, висота шість з половиною сантиметрів. Пляцок чудово нарізається як на смужки, так і на порційні шматочки. Фантастично ніжний, соковитий та ароматний. Його можна розрізати на п'ятнадцять порційних шматочків. А як же красиво такі шматочки виглядають на зрізі і на кльоші для подачі. Аж серце радіє. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.